Сьогодні у випуску. Квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля у 37-му річницю аварії принесли у Кропивницькому. Через дощі роботи на полях аграрії області почали на місяць пізніше. Універсіаду з художньої гімнастики проводять у Кропивницькому.
О 10-й годині біля пам'ятника жертвам Чорнобиля в Кропивницькому зібралися люди. Тут ліквідатори наслідків аварії, вдови ліквідаторів, рятувальники, представники громадських організацій влади. З портретом ліквідатора аварії Віктора Чорного до пам'ятника прийшла його вдова Віра Чорна. Тут йому 35 років, розповідає жінка.
Він в Чорнобиль пішов в августі місяці первого і був там 3 місяці. 3 місяці і 2 неділі. На бульдозері він загортав відходи. В його була сильна радіація, і він потім прийшов із Чорнобиля і заболів.
В пам'ять про загиблих до пам'ятника поклали квіти. 20-річним солдатом строкової служби вперше потрапив до Чорнобильської зони 30 квітня 1986 року кропивничанин Ігор Мандрика. Розповідає, був у зоні 4 рази, провів там 45 днів.
Вже 18 травня я відбув на Чорнобильську атомну електростанцію. Задача моя була заправляти пожежні автомобілі, які стояли на відкачці води з підвалів 4-го і 3-го енергоблоків. По станції вода була розлита дуже багато, майже вся була в воді, стояла в брудній радіоактивній. Там перебував на станції до 9 червня.
Нині в Кіровоградській області проживає 8,5 тисяч людей, які постраждали від наслідків Чорнобильської аварії, говорить начальниця відділу облдепартаменту соцзахисту населення Світлана Багаченко. Каже, цим людям держава гарантує пільги та компенсації.
Безкоштовне зубопротезування, безкоштовне отримання ліків за рецептами лікарів, санаторно-курортне лікування, компенсація на харчування, 16 календарних днів додаткової відпустки, компенсація, якщо звільняють з роботи, в 3 заробітних плати середніх ми також виплачуємо, компенсація щодо оздоровлення, компенсація щодо встановлення групи інвалідності, компенсація по втраті годувальника.
житлово-комунальні пільги.
Аварія на атомній електростанції сталася 26 квітня 1986 року в місті Прип'ять Київської області. Два теплових вибухи зруйнували четвертий енергоблок. На даху почалась пожежа, утворилася радіоактивна хмара. Вона накрила територію сучасної України, Білорусі та Росії, більшу частину Європи, східну частину Сполучених Штатів Америки. 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Майже 200 тисяч людей евакуювали з зон забруднення. З Кіровоградської області для ліквідації наслідків аварії тоді залучили 20 тисяч людей. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Автобус для вакцинації почав працювати у Кропивницькому. Перша зупинка у селищі Гірниче. Тут забирають лікарку і медсестру з амбулаторії.
У нас є такі пацієнти, які маломобільні, які за станом здоров'я просто не можуть відвідати нашу амбулаторію. Тому у нас є мобільна бригада, яка складається з лікаря, з нашої медичної сестри. Після огляду пацієнта та після заповнення згоди інформаційної ми проводимо щеплення.
Маломобільні групи населення – це люди з інвалідністю, старше 60 років, люди з травмами, вагітні жінки, діти до 7 років. Кропивничанин Віктор Опалатенко, до якого приїхала мобільна бригада, хоче зробити четверте щеплення від коронавірусу. Про послугу, каже, дізнався від сімейного лікаря.
У мене інсульт був, я зараз на групі. І мені трошки складно самому добрати до лікарні.
Це розчинник до Pfizer. Це буде трошечки неприємно, але не боляче.
Маршрут руху автобуса складають за зверненням людей, говорить головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Вакцинацію в автобусі проводитиме мобільна бригада Центру первинної меддопомоги за місцем проживання людей. В автобусі обладнали місце для щеплення.
Людина має звернутися до сімейного лікаря, можна перетелефонувати до нас, до Центру контролю профілактики хвороб, ми залишаємо контактну інформацію. Тобто будь-якими шляхами повідомити про те, що людина не в змозі доїхати до пункту профілактичного щеплення.
Каже, в автобусі можна організувати вакцинацію дітей до 16 років згідно календаря профілактичних щеплень.
Від туберкульозу, від поліомієліту, від кору, краснухи, епідемічного паротиту, вірусного гепатиту Б, дифтерію, правця, гемофільної інфекції. Тобто та мама, яка не зможе привести дитину до профілактичного пункту вакцинації і зробити щеплення, вона також має звернутися до свого сімейного лікаря.
Говорить, автобус для вакцинації отримала як подарунок.
Відповідно дарчого сертифікату від Всесвітньої організації охорони здоров'я за сприяння Міністерства охорони здоров'я такий автобус для проведення вакцинації маломобільним групам населення.
За словами Надії Оперчук, автобус для вакцинації може приїхати в будь-який район області за зверненнями від громад. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Удобряємо пшеницю. Позволяє поки ми збризкати.
На полі озимої пшениці у Новоукраїнському районі працюють двоє трактористів. Один з них, 40-річний Олексій Лапшин, 3 дні тому повернувся до роботи після служби у Збройних силах.
Був мобілізований прошлого року, 25 лютого, і звільнився, ну, списали мене по хворобі. Зараз, ну, працюємо на рідній землі.
Посів озимої пшениці перевіряє керівник фермерського господарства Володимир Волошановський. Каже, через дощі техніка місяць не могла виїхати в поле. Добрива для підживлення посівів вносять з запізненням.
Не спрацювали або ж не внесені гербіциди, а якщо внесені, то сильно змиті дощами, не внесені мінеральні добрива, і це все дає недостаток кількості заложення того максимального врожаю, якого ми очікуємо. Должен бути вже два рази підкормлений, а ми тільки сьогодні починаємо перший раз.
Це тракторна бригада господарства у селі Велика Виска. Сіялки після роботи у полі забиті мокрою землею, показує керівник.
От така техніка сьогодні американського виробництва якраз під погодні умови і не годиться, тому що вона дуже хороша, дуже качественна сівалка, але при збільшенні вологи у ґрунті вона дуже важка, її вага без загрузки 6 тонн, і вона тоне у ґрунтах і практично не може висіяти нічого.
Розповідає, через дощі не посіяли ярий горох.
Ці культури давно вже повинні бути висіяні, ну практично місяць назад. Але в зв'язку із складними погодніми умовами не дало змогу висіяти це зерно.
Всі 3,5 тисячі господарств області почали весняну посівну із запізненням через тривалі дощі, каже керівниця облдепартаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
На сьогоднішній день по області посіяно ранніх зернових культур 72-73% до прогнозованого, і це виходить третина до минулорічних обсягів. Станом на таку саму дату в минулому році було посіяно 60 тисяч гектар соняшника. В цьому році ще фактично не приступили до посіву соняшника.
Втричі більше дощів від норми випало в області за 3 тижні квітня, розповідає начальниця відділу обласного центру з гідрометеорології Валентина Лазарева.
Всього ж за період з 1 по 22 квітня опадів випало від 50 до 92 мм, тобто 2,5-3 норми за даний період. За останні 10 років це вперше, що такі тривалі рясні дощі виходили в квітні.
Пізня посівна не вплине на врожайність, якщо аграрії врахують нинішні показники вологи в процесі вирощування зерна, каже директор Інституту водних проблем і меліорації Михайло Яцюк.
Якщо ми правильно до цього підійдемо і методологію і культур використаємо, і набір насінневого матеріалу, і агротехнології потім в процесі.
Фермер Володимир Волошановський каже, землю обробляє протягом 25 років, розраховує на гарний врожай. Посівну планує завершити до кінця травня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
26 квітня 1986 року вибух на Чорнобильській атомній електростанції спричинив до жахливих наслідків. Це була найбільша техногенна катастрофа у історії людства.
У музеї Кропивницької гімназії інтелекту учень Кирило Діденко розповідає про аварію на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Тут зібрали захисний одяг, світлини, документи і речі, якими користувались ліквідатори з Кіровоградської області під час перебування на Чорнобильській атомній станції. Співзасновник музею Леонід Гришков розповідає, тут майже 1000 світлин та експонатів.
Оце в таких противогазах і респіраторах наші солдати строкової служби із криші четвертого енергоблоку скидували графіт. У касках 100% таких наші пожарні тушили пожежу у кипяченому бітумі.
Розповідає, 37 років тому, у 1986 році, жив у селищі Полісся Київської області, працював керівником паспортного столу. З першого дня аварії і наступні 5 років, каже, займався евакуацією та відселенням людей з Чорнобильської зони. Отримав статус ліквідатора аварії.
У мене в руках зараз знаходиться дозиметричний прибор. З цим прибором я 5 років пройшов Чорнобильську зону. Він показував дуже шалені показники радіації. Но, слава Богу, на сьогоднішній день у нас показує 14-16 мікрорентген.
У Кропивницькому чоловік мешкає протягом 32 років. Експонати для шкільного музею, каже, збирали протягом двох десятиліть.
Оце все, що ми надбали, і дай Бог, щоб воно збереглося, оце буде пам'ять нашим нащадкам про те, що зробили ті люди, будуть народжуватись інші покоління, і я думаю, що будуть пам'ятати про наш подвиг. Учасники ліквідації – це захисники вітчизни. Ми захищали Україну, ми навіть більше, ми захищали весь світ.
Це світлина 36-річного лейтенанта Анатолія Гніденка, який до Чорнобиля потрапив 30 жовтня 1986 року. Нині 73-річний чоловік, дивлячись на фото, згадує про свою роботу в Чорнобильській зоні.
Я особисто займався обезпеченням тилового забезпечення. Ось наші всі тиловики. Оце тут командир групи, полковник Ієвлів з Одеси.
Щороку учасники ліквідації аварії та вдови ліквідаторів збираються в гімназії, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Поділилося життя чорнобильських вдов на дві половини – до Чорнобиля і після Чорнобиля. Після Чорнобиля кожна з нас пройшла дуже нелегкий путь через те, що бачили, як вони боліли.
Відвідати цей музей можуть всі охочі у години роботи гімназії. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
18-та Універсіада України з художньої гімнастики розпочалась у Кропивницькому. Участь у змаганнях беруть 65 спортсменок з шести областей. У залі факультету фізичного виховання Центральноукраїнського держуніверситету виступають гімнастки з 10 навчальних закладів. Представляють Київ, Львів, Ужгород, Кропивницький, Чернівці та Чернігів.
Ми привезли три спортсменки, на жаль, не повною командою, тільки індивідуальні вправи, групові не підготували, тому що, звичайно, частина спортсменів виїхала.
Це виступає членкиня національної збірної, фіналістка Олімпіади 2020 року Христина Погранична зі Львова.
Я перший раз в Кропивницькому і перший раз на Всеукраїнській універсіаді. Я ще входжу в свою форму і їжджу на змагання, обкатую нову програму і взагалі стараюсь виступати де тільки є можливість, тому що це хороший привід ще раз провірити себе.
Шестеро спортсменок представляють Кропивницький.
Я займаюся художньою гімнастикою з 3 років, тобто 15 років, вже пішов 16-й рік. На універсіаді я буду виступати перший раз, тому що у минулому році відмінили універсіаду із-за війни. І я дуже довго, дуже давно хотіла виступати на універсіаді, і ми дуже довго з командою готувалися.
Універсіаду України з художньої гімнастики влаштовують у Кропивницькому з 2003 року, каже головна суддя змагань Ольга Шевченко. Гімнастки змагатимуться у п'яти видах програми.
З кожної команди гімнастки мають право виступати в програмі багатоборства, обруч, м'яч, булави, стрічка і в програмі групових вправ. У групових вправах беруть участь по 5 гімнасток.
Переможниці універсіади визначаться 28 квітня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.